Так, всім привіт. Просили показати, як конкретно кріпиться катушка висіву на даній моїй сівалці. В общем, заводське виготовлення ось такого плану йде. Якби втулка, шайба і два штифти таких стоїть невеличких. А ну, фокусуйся. От. Воно заходить в катушку, в катушки зроблених два отвора. От. Воно заходить туди, в цей самий в катушку, все, воно тримається. Тут стоїть болтик. Болтик зажимається до валу і воно не прикручується. З іншого боку стоїть, якби це я сам робив, отак от гайку взяв, просвердлив отвір, загнав туди болта. Заводське, заводський варіант ось такого плану, якби теж втулочка через болтик, тобто, щоб катушка не тікала е, з свого посадочного місця. Брав сюди профільну трубу вісімдесят на сорок, просвердлив коронкою е, цей самий отвори під катушку. І так в мене вийшло. Катушки зроблені з капролону, купляв ось такий капролон, метровий стержень, він мені обійшовся в гривень вроді би п'ятсот. шістдесят два міліметри толщиною, вони є різні, тонші, грубші, тобто варіантів їх хватає. І тут вже, то есть, вже отвори тут свердлити, вже, то есть, вже собі під свій капролон вже можна. Краще висвердлювати, звісно, як на мене, буде балеріною, бо свердлив я коронкою, коронка має заводське якби маркування стоїть шістдесят три, а розганяє на шістдесят п'ять його. Тобто, і виходить трошки зазору, того що видно є скотч. Це в тому році сіяли соняшник, і він трохи, ця катушка гуляє, бо нерівно висвердлені, виходить, отвори в катушці. І трошки пролітав соняшник, то там підмотали скотчем, щоб воно не випадало. Ну, так, наче і все, що там ще можна по ній сказати. З цими катушками, що добре, собі тут можна виставити їх, ну, під любу культуру, там квасоля, соняшник, кукуруза, гарбуз. Ну, багато культур можна буде нею висівати. Тобто собі, якщо купили стержень, нарізали собі катушок, скільки, які вам потрібні, і собі висвердлюєте от отвори під різну культуру, виставляєте висіп, і на цьому все, і воно у вас собі працює. Звісно, хто має гроші, може дозволити собі купити сівалку точечну, то воно цьому не потрібно. Якщо грошей нема, хочеться щось, щось з чимось пробувати, то це саме такий толковий варіант. Сошники від СЗшки.
Е, стоять бравиці китайські маленькі, вони ніякі взагалі, мусив їх переварувати повністю, тому що там подшипники в них еле тримаються і е, цей самий, вони не крутяться. Вони просто заклиняні і на цьому все, вони взагалі не крутяться. Тобто, то сошник від СЗшки самий чіткий варіант. Звісно, ще було б ідеально, щоб поставити ззаді сошника прикатуюче колеско. Тоді він би тримав би глибину задану і заодно, заодно притрамбовував би ґрунт. О, це мої ось ці вирізав, получається, підотвори. І ці пластинки осталися. Я сюди просто приварив гаючку, просвердлив два отвора, заклав два штифтика з проволоки, прихватив їх і болтиком законтргаїв, все, і воно тут тримається супер собі. От і все, і собі таким макаром воно, ну, треба трошки змастити, бо цей самий. Воно трошки ржаве ще, бо ще в планах його доробляти, але будемо бачити. Все, всім дякую, всім пока.